Тому що хочеться жити ефективно, а ефективно – це значить, щоб складалися стосунки в родині. Культура гармонії, відповідних резонансів із навколишнім світом. Людина може бути самотньою у власній родині. Людина може бути самотньою без родини. Колеги, доброго дня! Мене звати Павло Піскарьов. Я доктор філософії з психології, кандидат психологічних наук, ректор Інституту психології та творчості, автор кількох уже популярних і дуже ефективних моделей коучингу. Я та людина, яка насправді запрошує вас у наше поле. І я вважаю, що та робота, яку ми ведемо в інституті, я і мої колеги, робота з освіти, робота, пов'язана з розвитком людей, вона важлива. Вона важлива у наш час і вона важлива, так би мовити, у нашому обсязі життя. Ну, бо хочеться жити довго, бо хочеться жити щасливо, бо хочеться жити ефективно. А ефективно – це означає, щоб складалися стосунки в сім'ї, щоб була можливість якось створювати своє благополуччя з матеріальної точки зору, не лише духовної. До речі, тому що важлива духовна складова нашого життя. І всі інструменти, всі програми, які ми розробляємо в лабораторії нашого інституту або даємо в навчальних класах, у віртуальних навчальних класах, реальних навчальних класах, наші кемпи, вони спрямовані на те, щоб дорослі люди могли знайти для себе розвивальне середовище існування. Розвивальне середовище існування – це там, де, власне, є культура взаємної підтримки, культура пізнання, культура естетики, тобто культура чуттєвого проживання життя, культура гармонії і, відповідно, відповідних резонансів із навколишнім світом. А оскільки навколишній світ змінюється, змінюється дуже швидко, то потрібно якось виробляти певні механізми того, як у цьому світі існувати. І знання, які були зі мною вчора, вже завтра можуть виявитися неактуальними. А тим більше, якщо мої знання про життя отримані кілька десятиліть тому, то, можливо, я вже зовсім випав із життя. А жити нам ще доведеться дуже багато, жити нам доведеться довго. Лікарі нам не дадуть померти. Раз нам не судилося померти дуже скоро, то хочеться жити. Жити активним життям, повноцінним життям, щасливим і веселим. Власне, про це, про ефективність, про людську турботу, про творчість як головний інструмент, як основну складову сучасного життя.
Е, пост, от про це ми говоримо на наших програмах. Цьому ми навчаємо людей, які проходять у нас професійну підготовку, стають коучами, стають людьми, які допомагають іншим йти по життю. І саме в цій наступності, наступності знань, наступності традицій, наступності культури полягає наша особливість. У нашій спільноті ніби ніхто не вибуває, ніхто не йде. Ми згуртовані, ми згуртовані добром, підтримкою, турботою одне про одного. І це якось по-чесному. І це дуже по-справжньому. І, на мою думку, це єдине справді важливе у нашому людському середовищі, у нашому суспільстві. Ми така одиниця суспільства, об'єм, якщо дозволите, егрегор, який дуже свідомо будує свою культуру. Ця культура відкрита для інших. І якщо ви здатні і цікаво, і якщо вам цікаве ваше власне життя. Кожна людина, яка потрапляє до нас, вона ніби актуалізується на тому, що вона автор. Автор твору під назвою «Я», автор твору під назвою «Моя сім'я», автор твору під назвою «Мій бізнес». Ну і, звісно, автор твору під назвою «Моє життя». Колеги, ми інститут, і у нашій роботі, звичайно, існують різні форми спілкування з суспільством, спілкування з людьми, спілкування з вами. Найпростіша і доступна форма, а ми розуміємо, що доступність – це важливо, зокрема важливо, щоб, ну, так би мовити, отримати якісь перші знання з наших скарбниць. По-друге, щоб здобути певний канал довіри між нами. У нас дуже багато відкритих, вільно доступних матеріалів на каналі YouTube, на інших каналах соціальних мереж. І через ці знання, які у відкритій формі доступні, ну, ви можете принаймні зрозуміти, чим ми займаємося. У нас є кілька напрямків. Напрямки дуже цікаві. Наші напрямки пов'язані з емоційним інтелектом, раціональним інтелектом, тілесним інтелектом, які ми поєднуємо в певну гармонію. Ось так. І всі ці форми інтелекту, ну, ми їх, так би мовити, вітаємо в розвиваючій формі або ж застосовуємо для розвитку. Окрім відкритих доступних програм, які можна просто зараз взяти і вивчати, брати і використовувати у своєму житті. У нас існують користувацькі програми, коли люди кажуть: так, я вже хочу щось ваше більш кваліфіковане, більш таке, конкретно для себе. І тоді ми кажемо: о, У нас є курс «Користувач нейрографіки». Це такий унікальний інструмент, який існує більш ніж у тридцяти країнах світу. Ось так. У нас є програма за пірамідою розвитку для тих людей, які люблять логічно і раціонально рахувати життя. Є програми, пов'язані з лабіринтом розвитку, де більше акцентів, побудованих на інтуїції. Є програма з нейропластики, яка залучає до життя тіло і, більше того, допомагає будувати життя завдяки тілу. Є програма, яка називається «Архітектура реальності» – це великий обсяг мислення і архітектурний підхід у сфері психології та планування життя. У нас дуже багато програм, і в них є, так би мовити, різні стадії. Ось користувацька стадія – це коли людина вже навчається, як працювати з цим інструментом. Завжди є наступний крок. Наступний крок – це стати спеціалістом. Якщо ви спеціаліст у якійсь сфері роботи з людьми, педагог, психолог, коуч, терапевт, е, соціальний працівник, а, то, опанувавши ці програми, ви можете почати застосовувати їх у своїй діяльності. Є інструкторські, тренерські програми, які дозволяють вам настільки глибоко вивчити наші матеріали та вправи, пов'язані з ними, щоб а. показати свій особистий результат, якого ви досягли завдяки цим програмам, а також вже отримати право і можливість передавати ці програми іншим людям. Вийти, по суті, у сферу учительства, сферу наставництва також. І в цьому сенсі для нас існує дуже чітка картина системної підготовки людей. І дуже багато людей приходять до нас із тим, що у мене є проблема, допоможіть мені впоратися з життям прямо зараз. Наприклад, проблема зі здоров'ям. Або дуже популярний підхід, і з цим до нас часто звертаються – проблема, проблема самотності у цьому світі. Людина може бути самотньою навіть у своїй родині. Людина може бути самотньою без родини. Людина, можливо, випала з системи комунікації, проживає життя суто теоретично і ніяк не може знайти контакт із людьми. А через рік чи два ця ж людина, вже маючи налагоджене життя, не лише щаслива у своєму буті, а й може ділитися цим з іншими, допомагати їм налагодити своє життя. Ось цю систему наступності – це життя, такий розвиток у кілька етапів особистих статусів щодо себе самого і щодо інших людей ми спостерігаємо як системну підготовку. Тому інститут – це системна підготовка людей до життя, до хорошого життя, до реального життя, до справжнього життя, до життя з феноменологічними, з реальними показниками. І це для нас особливо важливо, тому що ми завжди пам'ятаємо, теорія – це теорія, а практика життя – це лише тоді, коли хороша теорія дає і реальні результати.
Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся. Наші соціальні мережі, посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збираємо ваші запитання, готуємо під них відповіді. Тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тож підписуйтеся, посилання внизу ще раз. Все буде нейро.